Вже незабаром у міському палаці культури відбудеться великий концерт від переможців телепроєкту «Розсміши коміка» та чемпіонів Ліги сміху команди «СМТ». Коміки вразять кременчужан своїми жартами, гумором та атмосферою позитиву. На глядачів також чекає спеціальний гість Анастасія Ткаченко, зірка Ліги сміху та акторка популярних телевізійних шоу. Від початку повномасштабного вторгнення хлопці активно працюють над допомогою ЗСУ. Благодійні виступи, збори, волонтерство. Концерт у Кременчуці не є винятком. Він також є благодійним. Неважливо, звідки ми, важливо знати, що ми всі з України і повинні працювати для своїх людей та батьківщини. Головне – підтримувати ЗСУ та працювати на перемогу, що й робимо ми на наших благодійних концертах, кажуть учасники команди. Тож завітайте на концерт вже 11 квітня о 18:00 у міський палац культури. Квитки можна придбати на сайті Карабас, а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.